Слава Ісусу Христу! Істинні пророки Божі завжди навертають людину до Бога, до Слова Божого, а Слово Боже говорить: покайтеся і увіруйте в Євангеліє. Сьогодні люди не розуміють, як правильно святкувати. Ми всі святкуємо християнські свята, ми всі любимо Різдво, Пасху і тисячі різних інших. Придумуємо різні обряди, традиції, звичаї і даємо це все Богу, даємо як свою жертву. Але ми маємо розуміти, що Бог, сам Бог віддав за всіх нас одну єдину жертву – Ісуса Христа. І зараз йому не потрібні наші жертви, йому потрібно, щоб ми пізнавали Бога, щоб ми прийняли цю жертву, щоб ми розуміли, яка велика плата була дана за нас. На Різдво Христове хто має бути в першу чергу за столом? Сам Ісус Христос. Слово Боже має бути, пізнання Слова Божого, любові до Бога та життя по Його Слову та по Божому закону. На це Різдво пустіть Ісуса в своє серце.